Доброго дня, будемо розпочинати. Мене звуть Слюсар Олена Михайлівна, я начальник відділу ведення реєстрів застрахованих осіб номер 2. Тема сьогоднішнього нашого навчання – це подання звітності за 2025 рік з єдиного соціального внеску для фізичних осіб-підприємців. Подання звітності фізичними особами-підприємцями регламентується для фізичних осіб-підприємців на загальній системі оподаткування, самозайнятих осіб і членів фермерських господарств. Вони подають звітність за додатком ЄСВ-1, який є складовою частиною податкової декларації про майновий стан і доходи, який затверджений, форма цієї податкової декларації затверджена наказом Міністерства фінансів від 2 жовтня 2015 року номер 859 з змінами. Останні зміни, які стосувалися додатку ЄСВ-1, були наприкінці 2023 року. Фізичні особи підприємці на спрощеній системі оподаткування подають звітність за додатком номер 1, який є частиною податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи підприємця. Згідно з наказом Міністерства фінансів України від 9 червня 2015 року номер 578 теж зі змінами. І останні зміни, як і на загальній системі, так і тут були останні зміни, які стосуються додатку 1, були в 2023 році. Згідно з законом 2120 від 15 березня 2022 року, підприємці на час дії воєнного стану з 1 березня 2022 року мали право не нараховувати і не сплачувати ЄСВ за себе. Але згідно з законом про державний бюджет на 2025 рік, з 1 січня 2025 року сплата єдиного внеску знов стала обов'язковою. Терміни подання звітності. Нарахування за себе суми ЄСВ, ФОП першої та другої групи на єдиному податку відображають і показують у звітності до 2 березня 2026 року. Чому до 2? Тому що у зв'язку з вихідними днями. Термін припадає на вихідний і найближчий робочий день, слідуючий, це 2 березня.
Нараховані за себе суми ЄСВ підприємці на третій групі єдиного податку подають до 9 лютого 2026 року. Нараховані за себе суми ЄСВ ФОП на загальній системі, члени фермерських господарств та особи, що проводять незалежну професійну діяльність, подають у строк до 1 травня 2026 року. Базою нарахувань ЄСВ на загальній системі оподаткування є сума їх доходу прибутку, яка підлягає оподаткуванню ПДФО. Для підприємців-платників єдиного податку базою нарахування ЄСВ є визначена такими особами сума самостійно, але не більше максимальної величини бази нарахування єдиного внеску і не менше мінімального страхового внеску. Максимальна величина бази нарахувань – це 20 мінімальних зарплат, тобто 160 тисяч. Більше цієї суми за один місяць не можна нараховувати ЄСВ. І мінімальний страховий внесок – це від мінімальної заробітної плати, так як у нас мінімальна в цьому році не мінялась, вона весь рік була 8 тисяч, то, значить, в місяць вона складає з 8 тисяч, це складає 1760 гривень, це мінімальна сума ЄСВ. Тобто за рік, якщо підприємець, наприклад, на єдиному податку цілий рік працював, то мінімальна сума єдиного внеску за цей рік в нього буде 21 120 гривень. Це буде, і людині буде нарахований цілий рік стажу. Подання декларації про майновий стан і доходи подають ті ФОП, які хоч якийсь час знаходились на загальній системі оподаткування і отримали дохід хоча б в одному місяці звітного періоду. Не обов'язково цілий рік. Тобто подають свої доходи і подають дані про ЄСВ ті підприємці, які працювали хоч цілий рік на загальній системі оподаткування, і ті, які могли переходити з однієї системи, наприклад, з загальної на спрощену систему чи навпаки. І хоча б в одному із місяців звітного періоду вони мали дохід. Якщо суми у нас у підприємця були, він не працював, наприклад, чи в нього були збитки, то тоді ЄСВ за такі місяці не нараховується.
Додаток ЄСВ 1, наприклад, якщо переходили підприємець з однієї системи на іншу, наприклад, він був з січня по березень на загальній системі, а з квітня перейшов на спрощену, то ЄСВ в декларації, в майновій декларації показуємо тільки за 3 місяці, з січня по березень. Інші місяці залишаємо повністю пустими, там нічого не повинно бути, інакше воно видасть помилку. І період теж обов'язково тоді вказується тільки з 1 січня по 31 березня. Якщо ж весь рік був на загальній системі, то тоді період пишеться з 1 січня по 31 грудня року. Так як ЄСВ сплачується з чистого доходу, значить, сума не може його, я казала вже, бути меншою, ніж мінімальний внесок. Ті місяці, які підприємець не було доходу, він може не сплачувати ЄСВ, але це в нього право, але якщо він хоче, він має право самостійно визначити суму, як я вже казала, не більше 20 мінімальних розмірів мінімальних зарплат та не менше мінімального страхового внеску. Наприклад, подивимося приклад додатку ЄСВ 1. Підприємець отримав в січні, наприклад, 2000 чистого доходу. Так як він отримав дохід, то сума, на яку нараховуються внески, не може бути менше мінімальної заробітної плати, з якої сплачено мінімальний страховий внесок. Тобто вона повинна бути 8 тисяч і 22% з неї – то це 1760 гривень. У лютому він, наприклад, отримав 10 тисяч, значить сума доходу, з якого нараховується єдиний внесок, буде 10 тисяч, тобто і ЄСВ буде 2200. В березні, наприклад, він не отримав доходу і не хоче за цей місяць сплачувати ЄСВ. Тоді він проставляє 0 і суму чистого доходу, і суму, на яку нараховується єдиний внесок. В квітні в нього теж не було доходу, але він захотів за цей місяць сплатити ЄСВ, тоді він показує дохід 0, сума, на яку нараховується єдиний внесок, 8 тисяч, і сума ЄСВ 1760.
Тобто оцю суму, яка нараховується, на яку нараховується єдиний внесок, вона може бути від 8 тисяч до 160 тисяч, але не менше 8 в тому місяці, в якому він повинен бути нарахований. В номер розрахунку, якщо людина була на міняла, була на загальній системі, перейшла на спрощену, знову на загальну, може бути таке, що людині необхідно здати, могла закритися, знову відкритися, і треба було здати декілька розрахунків різних, то для цього є, вказується номер розрахунку в періоді, ось це він. І вказується обов'язково, який період людина з 1.1 по 30, наприклад, по 31.12. І обов'язково категорія особи для фізичних осіб на підприємців на загальній системі це 5, членів фермерських господарств це 4 категорії, і для осіб, які отримують дохід від незалежної професійної діяльності, це 9. Подання звітності на спрощеній системі оподаткування. Для ФОП на єдиному податку вони повинні подавати декларацію платника єдиного податку фізичної особи підприємця. Для ФОП на єдиному податку є ця сплата ЄСВ є обов'язковою та не залежить від доходу. ФОП знову повинен самостійно сплачувати до 20 числа місяця, що йде за звітним кварталом. Як я дивлюся, податкова роз'яснює, що це до 20-го, 20 вже не включно, тобто 19 числа, якщо 19 не припадає на вихідний. Розмір ЄСВ не може бути менше мінімального страхового внеску, тобто не менше 1760. Якщо, я вже казала, якщо підприємець був на загальній системі і потім перейшов на єдиний єдиний податок, то тоді він дає дві, і в нього він обов'язково здає, якщо в нього був дохід, декларацію з формою ЄСВ-1 про майновий стан, плюс він здає декларацію, податкову декларацію платника єдиного податку. Тобто може бути дві різні звітності для підприємця. В додатку 1, якщо не з початку року, чи не в кінці року людина, там, наприклад, закрилась, то можуть бути тільки як місяці якісь пропущені. Тобто, якщо людина з 1.4 стала підприємцем, то ми показуємо суми тільки з четвертого місяця. Якщо ж ФОП змінив групу єдиного податку, то він податок робить тільки за декларацією тою, яке за звітний період за рік, і по тому податку, який був вже по тій групі, яка була вже остання. Якщо підприємець подавав довідкову декларацію, йому треба подати декларацію звітну. Приклад подання додатку 1 до декларації платника єдиного податку. Обов'язково самостійно визначена сума доходу не може бути менше, ніж мінімальна заробітна плата, менше, ніж 8 тисяч і не більше, ніж 160 тисяч. Такого, правда, я ще не зустрічала. Розмір єдиного внеску 22% і сума єдиного внеску 22% від 8 тисяч – 1760. В загальному це 21 120 гривень за рік. В електронному вигляді, наприклад, на сайті податкової є бланки для річного звітування для підприємців на першій і другій групі, і інший для звітування на третій групі. Їх не треба плутати, тому що потім дуже важко виправляються оці звіти, вони не лягають ні в податковій, ні в пенсійному, так як повинно воно бути. Тобто їх обов'язково треба уважно перевіряти. Звільнення від сплати єдиного внеску існують в яких випадках? По-перше, якщо підприємець отримує пенсію за віком чи за вислугою років, або є особою з інвалідністю, або він досяг підприємець віку, встановленої статтею 26 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, та отримує пенсію чи соцдопомогу. Соцдопомогу, коли він не може, ну, в нього нема стажу, йому цю соцдопомогу виплачує, в даному випадку вже виплачує пенсійний фонд, який забрав з сьомого місяця, забрав такі виплати до себе. Раніше це виплачувало управління праці. Також мобілізовані підприємці та призвані на військову службу з числа резервістів за весь період служби, якщо вони не є роботодавцями. Ця норма і також особи, які перебували в полоні, вони за весь час періоду ув'язнення та 6 місяців після їх звільнення, якщо вони не є роботодавцями, ця норма діяла до 1 жовтня 2025 року. Але з 1 жовтня 2025 року був прийнятий закон 4536, згідно з яким такі підприємці звільняються від сплати за себе, якщо навіть вони є роботодавцями. Цим же законом з 1.10 звільняються від сплати підприємці, які знаходяться у відпустці по догляду за дитиною до 3 років. В такому випадку, чому звільняються? Тому що пенсійний фонд їм виплачує допомогу на дитину, і при виплаті цієї допомоги обов'язково сплачується з державного бюджету за цю людину мінімальний страховий внесок. Звільняються також ФОП, з яких місце знаходження, місце проживання – це тимчасово окуповані території. Також ФОП, які мають основне місце роботи або уклали гік-контракт з резидентом Дія Сіті, а з 1.10.25 року також ті, що працюють за сумісництвом чи за цивільно-правовим договором, вони звільняються від сплати за себе за ті місяці, за які роботодавець чи резидент Дія Сіті сплатив за них страховий внесок не менший від мінімального страхового внеску. Це стосується також осіб, які знаходяться у відпустці по вагітності і пологах, тобто вони отримують лікарняні у цих підприємців. І з цих сум сплачується єдиний страховий внесок.
Якщо роботодавець сплатив менше мінімального страхового внеску, ну, наприклад, людина працювала не цілий місяць і зарплата виявилась менше мінімальної, і страховий внесок для, наприклад, сумісника буде менше, ніж мінімальний, то за цей місяць особа як підприємець повинна сплатити самостійно у повній сумі, а не різницю до мінімального страхового внеску. Це все. Дякую за увагу. Може, у когось є якісь питання? Тоді все, бачу, що нема питань. Дякую за увагу.